В рік ми вже були готові до того, що нам поставлять такий діагноз. З самого народження ми реабілітуємося, проходимо різні види реабілітації. Це були і басейни, і ЛФК, і масажі, і конна терапія. Тобто ми вже випробували все. Зараз, звісно, такий важкий час, що ми не можемо собі дозволити їхати кудись в інше місто. Ми реабілітуємося по місцю нашого проживання. Нам потрібно десь 4 реабілітації на рік, ну так рекомендують, 3-4 реабілітації рекомендують лікарі, для того, щоб стан дитини не погіршився. Тому одна сума одної реабілітації десь приблизно коштує в районі 30 плюс-мінус тисяч гривень. Це дуже для